25 жовтня цього року відбулись чергові вибори депутатів місцевих рад, а також сільських, селищних, міських голів. Вибори закінчились. Золочівська міська виборча комісія підвела підсумки і встановила результати голосування по місту Золочеву, а саме обрання депутатів Золочівської міської ради і обрання міського голови міста Золочева. Відповідно до статті 46 частини 2 і 3 Закону України про місцеве самоврядування в Україні першу сесію сьомого скликання Золочівської міської ради відкриває голова Золочівської міської виборчої комісії. Першу сесію Золочівської міської ради сьомого скликання оголошую відкритою. Перша сесія Золочівської міської ради відбувається в непростий час. Ви всі знаєте, що в зоні АТО знову відновились бойові дії, гинуть люди, захисники нашої держави. Тому попрошу вас вшанувати пам'ять і Героїв Небесної Сотні, і тих, хто загинув в зоні АТО, захищаючи нашу з вами свободу, наших дітей, наших онуків. Прошу вшанувати хвилиною мовчання.
10 листопада 2015 року Золочівська міська виборча комісія на своєму засіданні прийняла постанову про реєстрацію новообраних депутатів Золочівської міської ради. Пропоную вашій увазі цю постанову. Для зачитання присяги депутата Золочівської міської ради від імені всіх депутатів найстарішого за віком депутата міської ради пана Сидоровича Олега Мироновича зачитати цей текст.
Присягаю додержуватися Конституції України, законів України, статуту територіальної громади міста Золочева, виконувати свої обов'язки в інтересах міської територіальної громади. Присягу прийнято 17 листопада 2015 року.
Разом із посвідченням тимчасовим вам кожному буде вручено Закон України про статус депутата місцевих рад, щоб ви займалися самоосвітою. Шановні депутати, з цього моменту, коли ви прийняттям присяги скріпили присягу своїми підписами, ви вступаєте в повні права і набуваєте певних обов'язків депутата міської ради, з чим вас і вітаю. Попрошу присутніх привітати. Зареєструвати новообраним міським головою міста Золочева Львівської області Гринькова Ігоря Михайловича, 1970 року народження. Люба добра справа починається з молитви. Тому Запрошую до слова почесних отців.
Ми тільки бажаємо вам, молимося за вас, просимо, щоб ваша родина вас завжди підтримала. І коли ви прийдете такі трохи, можливо, розчаровані в багатьох аспектах, щоб ваша родина вас завжди зрозуміла, любила вас, підтримувала. А те, що люди, як люди, знаєте, завжди своїми потребами і проблемами. Ми це знаємо, ми священники, тому солідарні сьогодні з вами і хочемо, щоб Бог вам допомагав в цьому вирішенні цих багато питань є, які не вирішені, і, можливо, ви не завжди знайдете спосіб їх вирішити. Не картайте себе, не опускайте руки, хай Бог допомагає. І я думаю, що ми всі християни є, та різних конфесій, різних віросповідань, але Отче наш є завжди для всіх. Молитва Господня, вона не перечить нікому по віроісповіданні. Тому ми, священники, хочемо, щоб разом з вами помолитися Отче наш і дати вам, Богородиці Діво, звичайно, дати вам благословення, щоб на вашу нелегку працю, нелегку, і щоб ви могли дійсно достойно прислужитися своїм нашим золочів'янам, які будуть до вас приходити і вирішувати свої потреби. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. На служіння своєму народові охороняй їх від усякої небезпеки, всяких злих людей, всяких злих випадків. Дай їм силу і наснагу до життя, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Щиро вітаємо всіх депутатів, голову і всіх, хто буде працювати на благо нашого українського народу.